Фармадол. Забудь про головний біль.
Другий сніданок в ефірі. І сьогодні новина, яка сколихнула весь український шоу-бізнес, уже сьогодні звучала в нашій програмі. Але я ще раз повторю, сьогодні Світлана Тарабарова виклала у власний інстаграм фото, в якому тримає в руках тест на вагітність, який показує, що тест позитивний, і коротко написала три нуль і поставила хештег «Життя триває». Наскільки це важливо для сім'ї Світлани і Олексія, це ми зараз поговоримо з Світланою, вона буде у нас на прямому зв'язку, але наскільки це важливо для країни, наскільки це важливо для всього шоу-бізнесу, не дивлячись на війну, не дивлячись на те, скільки навколо багато проблем, ця сім'я продовжує працювати над демографічною ситуацією в нашій країні. І, Світлана, якщо ти вже на зв'язку, хочеться тебе почути. Добрий ранок! <laughs>
Юра, добрий ранок, добрий ранок, Україно!
Я страшенно радію. Я вітаю тебе, я вітаю Олексія.
Я щаслива.
Це нас, е, наскільки це велике щастя для сім'ї. І ми нещодавно з тобою бачилися на концерті, е, бачилися на фотосесії, і ти мовчала. Ти ще сама не знала, чи, чи ви ще тримали поки в таємниці це між собою?
Ми хотіли зберегти якомога довше, тому що, чесно кажучи, третя вагітність не дуже легко мені дається, але я все одно відчуваю щастя. А знаєш, як ми в родині жартуємо, що такі дві смужки?
Ну,
Е, перша смужка – це віра в майбутнє, а друга смужка – це віра і довіра в зе ес у. <laughs>
<laughs> клас. Я просто коли з Олексієм зізвонювався, і ми поговорили з ним, обговорили концерт, кажу, ну все, Олексій, до зустрічі, цілуй Світлану. Він каже, та вже боюсь навіть і цілувати. І я так думаю, цікаво, але промовчав, думаю, ну не буду лізти, не моя ж справа. А тут все-таки, ну у вас скільки Іванові років? Чотири.
Е, старшому сину, старшому, <laughs> чотири роки.
Так, Марії два. Світлан, ага. Пропав тебе зв'язок, ну я точно знаю, що Марії приблизно два роки. І ось з'явиться зараз третя дитина. І зараз Світлана повернеться до, з, до нас, зв'язок переривається. Ну, зараз може бути все, що завгодно. Відключення світла, відключення зв'язку, тому це зрозуміло. Але третя дитина. Я пам'ятаю, як ми готували Івана до того, що в нього з'явиться в житті братик. Він чекав на це. Ми говорили, що зараз, от дивися, в мами є животик, тому що він питав, мама, що з тобою? Ти тут на очах міняєшся. І ми говорили, що скоро нас буде більше. І він страшенно цього чекав. Якщо Світлана вже на зв'язку, то зараз ми продовжимо. Світлана, ти на зв'язку?
Так, вибачте.
Як ви готуєте до того, що сталося у вашій родині дітей? Ну, е, Марія ще, може, не зовсім все зрозуміє, їй два рочки, а Івана так точно треба готувати і казати, що скоро буде подія.
Іван був одним із першим, кому я розповіла. Спочатку чоловікові, потім сину. І він дуже чуйний, він одразу зрозумів. І тепер кожен ранок, уявіть, я кажу щиру правду. Він підходить і цілує животик, і каже «Привіт!»
Мій зайчик.
І в цей момент я, ну, сльози, як би важко не було, в цей момент я розумію, що це щастя. І ця дитина обрала нашу родину знову, і я дуже вдячна.
Клас. Клас, клас. Це найкраще, що може статися в житті людини, не дивлячись на все, що відбувається навколо нас. Чи можу я запитати, хто, хто з'явиться на світ? Хлопчик чи дівчинка? Чи це поки секрет?
Ми ще не знаємо, е, самі вже дуже хочемо дізнатись, крутиться малюк, але скажу, що ми вже на півдороги, тобто в нас вже п'ятий місяць, і перший, та, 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 вже величезний такий срок, і було важко, був шалений токсикоз, але так, що я поділилася, зараз в мене навіть крила розпустилися.
Ух ти!
Я щаслива.
Я вже тепер нарешті пригадав всі ті відмінені наші концерти спільні, де Олексій розповідав про те, ой, Світлана отруїлася, ой, Світлана себе не зовсім добре почуває. Думаю, та що ж таке? А це от в чому. Ну, це свята справа. Світлана, жінка для того народжена, щоб, е, щоб народжувати і продовжувати дітей.
Так.
Свята, можна тебе попросити? Можеш просто оцю фотку ще прислати Каті? Просто їй в лічку, щоб вона теж це
Тарабарова! Вітаємо!
Вітаємо, вітаємо, вітаємо!
бачила. Будь ласка, просто так, між іншим.
Обов'язково.
А, слухай, Світ, ну і ми ж знаємо, у тебе такі гарні пісні для, для, для дітей, для дорослих.
Дякую.
І от е, сонечко, сонечко, ти моє, сонечко, сонечко, дякую, що ти в мене є. А заспівай рядочки, будь ласка.
Три, чотири. Сонечко, сонечко, ти моє. Дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся. Все це можливо.
Браво, браво! Це просто фантастика!
Світлана, ще раз дякую тобі за приємну новину.
Я вже пишу новий альбом.
У, клас!
Клас! Олексію передавай вітання, і нехай у вашому житті буде як ноти, знаєш, хлопчик, дівчинка, хлопчик, дівчинка.
Клас!
Так.
І так стільки, скільки вистачить сил. Молодці, вітаємо вас!
Бачите.